Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану смерть будуть впливати на нас тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність водних стихій, а тому і ситуації будуть різні. Можливо, буде забагато метушні, біготні, можливо, певні обставини будуть змушувати вас діяти. А можливо, хтось отримає якусь звістку або новини, які будуть змінювати ваші плани. І також ці звістки можуть викликати у вас стурбованість, тривогу, хвилювання. Якщо в кого на цей день запланована зустріч і вона не відбудеться, то на ті обставини ви вплинути не можете. Все буде відбуватися незалежно від ваших бажань. Також можливо, що в цей день хтось може отримати те, навіть на що і не очікував. І ще варто звертати сьогодні, щоб енергетика може бути послабленою, і тому, можливо, якісь недомагання бути, можливо, ви будете відчувати, що у вас не вистачає ресурсу для того, щоб ви могли діяти. На роботі і в бізнесі для когось може бути перехід на іншу роботу, можливо, хто буде змінювати свою професію. Для когось, можливо, це буде розрив трудового погодження, а також, можливо, ну, у вас буде взагалі звільнення. А хтось, навпаки, віднайде своє свою нову роботу. Також, можливо, хто займається своїм бізнесом, то прийшов час, щоб ви зробили його реорганізацію. І ще, можливо, хтось в цей день буде закінчувати якісь проекти, а тому для вас це буде певне завершення того кола, яке ви вже здійснили. В особистих стосунках, можливо, будуть і зміни, і щось буде мінятися в існуючих стосунках у тому варіанті, в тому вигляді, який у вас наразі є. Для когось це може бути або розрив стосунків, ну, розлучення, або, можливо, кардинальні зміни, перехід на кращий виток свого існування у партнерських стосунках. Також, можливо, ви будете в цей день в стосунках відчувати якусь нестабільність, нервозність, але варто зважувати на те, що для, саме для таких енергій, як сьогодні нами керують, це ну, такий звичайний стан, і тут дивного нічого немає. Просто потрібно певним чином реагувати на такі свої прояви. Також цей день, можливо, в когось буде занадто високий Страх щось когось втратити, можливо, страх розлучитися, або ви взагалі будете боятися, що будь-що змінювати у тому стані стосунків, який у вас є наразі. Але варто розуміти, що від цього негативного в стосунках потрібно позбавлятися і шукати шляхи для того, щоб щось нове прийшло у ваше життя більш позитивне. І порада на цей день. Не тримайтеся за старе, тому що саме в цей день прийшов час, щоб щось змінити у своєму житті. Тобто змінити своє уявлення про життя. Але ж потрібно ураховувати обставини і бути обережними у своїх діях. Існуюче положення речей, яке наразі у вас склалося, повинно дещо перетворитися на більш якісне, або просто вам варто вже позбавитися того, що вас тримає або не дає вам розвиватися. Звичайно, що ви в цей день будете відчувати, що дещо в вашому житті, можливо, в когось це установки, неприємні емоції, можливо, взагалі якісь е, такі неприємні стосунки або спілкування, або ще те, що вам не подобається, воно вже себе зжило. А нове поки що у ваше життя нічого не проявилося і не прийшло. І вам від того може бути і страшно, і незатишно в такому стані. Тому вам рекомендується в цей день відпустити все минуле, відпустити все те, що має бути зруйновано, і щоб воно вже перейшло у той період, коли ви про нього забули. Тому що попереду, як завжди, у нас чим більше ми звільняємось від старого, тим більше ми відкриваємо можливості для себе. І поки що ви, вам це буде важко усвідомити, але варто розуміти, чим більше звільняється місця від поганого, тим більше залишається місця для того, щоб ви залучали в своє життя щось краще. І всі події в цей день будуть відбуватися неочікувано, тому вам варто діяти, тільки враховуючи всі обставини, контролювати свої емоції, не занурюватися в якісь образи, страхи, не висловлювати якісь негативні емоції іншим людям, тому що все, що спричинено в нас, не варто когось звинувачувати тими чи іншими діями, всі обставини в своєму житті ми складаємо самі. Тому і емоції потрібно контролювати. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, хай в ваше життя завжди приходить щось нове, світле і прекрасне. Миру вам і гарного дня!